Вантажний літак D H L розбився, заходячи на посадку в аеропорт Вільнюса. За попередніми даними, це могло статися через технічну несправність. Раніше міністр закордонних справ Німеччини припустив, що аварія могла бути нещасним випадком чи навіть терактом. Боїнг сімсот тридцять сім чотириста летів з Лейпцига до Вільнюса в понеділок вранці. Знижуючись, він врізався в житловий будинок. Один член екіпажу загинув, троє постраждали. Літак на дім не впав, а розбився поруч, після чого сталася пожежа. Мешканців будинку евакуювали. Ніхто з них не постраждав.
Ir skrisdamas jis biškį suko į dešinę pusę, į, į laukus, kaip sakant, į tas gyvenamąsias vietas, tai žodžiu, yra namai nėra.
Коли він летів, то трохи повернув праворуч у поля, у ті населені пункти. Було темно. Я бачила іскри чи вогонь, коли крило було біля землі. Щось яскраво спалахнуло помаранчевим, а потім він трохи розвернувся і різко покотився по землі.
E, ir nežinau, bent jau aš tikrai mačiau, kadangi buvo tamsu, tik nežinau, ar ten ta ugnis.
Пролунав вибух.
Президент Литви та посол Німеччини відвідали місце авіакатастрофи. Літак D H L експлуатувала іспанська авіакомпанія. Повітряному судну був тридцять один рік.